Формувань записів не надано.
Його не існує, то як мені вручали повістку, пане поліцейський?
І виконав всі обов'язки, передбачені, вірніше, положення, передбачені КПК.
Добре, якщо прокурор зараз це все скасує, що ми будемо з вами робити?
Перевірено.
Як? Ага, тобто ми таким, як ви, платимо податки, правильно? Куди ви тікаєте?
Алло.
Слідчий Харчук Сергій.
Да.
А, тобто ви можете в мусорку викинути? Як ви її направили, якщо я її не міг отримати і тільки отримав зараз?
Дивіться, мені зараз незручно розмовляти, я вас пізніше наберу, бо я за кермом.
Ось така в нас поліція.
Яке ви право маєте знімати мій особистий автомобіль?
А це особистий автомобіль?
Це мій особистий автомобіль.
Серйозно? А ви зараз не на робочому місці? Да, уважно. Ви самі протирічите самі собі.
Алло.
Слідчий Харчук Сергій.
Да.
Доброго дня. Це вас турбує керівник телеканалу «Медіакор» Олександр Вікторович Шавлюк.
Добре.
Я у вас потерпілим проходжу по справі, яку ви закрили 12 липня ще 23-го року.
Да, я бачу. Так. Так.
А чому ви не направили протягом 10 днів мені постанову про закриття?
Ну, я направив через канцелярію, я не знаю, може не відправили.
Скажіть, будь ласка, а докази є, що я її отримав? Як ви її направляли через канцелярію?
Ну, то мені ж не це, я маю направити, а не то, що ви отримали.
А, тобто ви можете в мусорку викинути? Я правильно зрозумів?
Ні, ну чому? Ні.
Ну, а куди ви направили, якщо ви направляли?
Мусорку документи не направляються.
А куди ви тоді направили, якщо я отримав тільки ось до зараз і то дізнався, чому ви мене не набрали?
Ну, на адресу яку вказано вам.
Чому ви не позвонили протягом року і не сказали, що рік тому закрита справа?
З вами спілкувалися по цій справі, ви знали, що вона закрита, вам говорили про це?
Хто? Хто спілкувався? Назвіть мені, будь ласка, хто спілкувався, я зараз до нього підійду.
Керівник мій неодноразово спілкувався з вами.
Керівник який? Назвіть мені, хто це?
Ну, з Білозором ви спілкувалися.
З ким, з ким?
З Білозором Олександром Петровичем.
Який Білозоров? Це хто? Олександр як? Петрович? Це колишній начальник слідства, так?
Да. Ні, чого це колишній? Він не начальник, він заступник начальника.
Добре, ви згідно КПК зобов'язані направити мені постанову, так?
Звичайно.
Ви її направили?
Звичайно.
Як ви її направили? Як ви її направили, якщо я її не міг отримати і тільки отримав зараз?
Дивіться, мені зараз незручно розмовляти, я вас пізніше наберу, бо я за кермом.
То я ж вас запитую, ви можете мені пояснити, чому через рік я дізнаюся про закриття кримінального відеозапис?
Ага.
Ви написали, що я не є журналістом. Ви ось це бачите?
Бачу.
Є я журналістом?
Інформаційна агентство медіакор.
Так.
Є.
Так.
Ну.
Є свідоцтво. Ви написали, що я не є журналістом у своїй постанові.
І тут же ж дивіться, по постанові тут же ж не факт того, що ви є, не є журналістом.
Ви це написали.
Є висновок експерта.
Який? Що там вона визнала вину.
Судово-лінгвістичний цей.
Що вона визнала вину.
Ви читали?
Да, уважно. Ви самі протирічите самі собі.
Що читали? Дивіться, відповідно до висновку номер 2893, у наданих на аналіз текстах,
Так. Так.
така, ну, читаємо, да?
Це я читав.
Від імені так, скріншот, Калугаряну, так.
Калугаряну, да, є.
Міститься публічна погроза в імпліцитній формі, але ця погроза адресована з прогностичним побажанням, основним завданням якого постає емоційний вплив на адресата.
З прогностичним це вона в нас ця.
Мовленнєві дії спрямовані на формування, ну, це експерт пише.
Подождіть, подождіть, як це зрозуміти? Ви ж пишете. Прогностичним. А, тобто, якщо я вам зараз буду погрожувати, що вас знайдуть в мішку, це не погроза, да?
Також у вказаних матеріалах, дивіться, також у вказаних матеріалах не міститься згадки про близьких родичів членів сім'ї, тому за погроз їхню адресу. В аналізованих матеріалах тексту не містяться заклики до знищення чи пошкодження майна журналіста.
То про мене, про мене.
Ну, то тут написано, що погроз в даний час.
Тож про мене йде мова. Да, далі читайте, далі читайте. Вона визнала вину, що вона погрожує. Ви ж тут описуєте, далі читайте.
Де?
Вона визнала вину. Я ж хотів до вас підійти.
В якості свідка вона допитана.
Да, вона визнала вину, що да, вона погрожувала.
Валентин Григорович повідомив, що приміщень Вінницької вручав повістку на облік вам. В свою чергу дістав телефон, почав по повістку.
Мені. Хто вручав? Стоп. Це дуже важливо. Хто вручав?
Ну, Валентин Григорович.
А він хто? Він,
Ну, він, мабуть, працівник ТЦК.
якого не існує, вам зараз пред'являють документи. При вас, дивіться, щоб люди все побачили. Безперервна зйомка. Пред'являю вам офіційний документ, що ТЦК не існує. Ось офіційний витяг з реєстру, який ми опублікували.
Ну, так а вони ж за що чогось ж працюють, мабуть.
Яка мені різниця? Я вам пояснюю, ось офіційні документи.
Ну,
Я наголошую вам, ви ж поліцейський чи хто ви? У вас поліція зареєстрована, запитую? Зареєстрована. Це що за бумага? Давайте дивимося.
давай.
Уважно відкривайте, фіксуємо і все дивимося.
Ощадбанк сплачено.
Це за витяг я сплатив. Відкривайте сам витяг витяг з державного реєстру.
Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємств. Так, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних підприємств надає Шавлюка Олександра 20.05.24, станом 20.05.24, вільна особа період розшуку. Найменування юридичної особи Вінницький обласний територіальний центр комплектування та соціальної політики, код ЄРДПО.
Підтримки.
Підтримки 083 62 793. Відомий державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань записів не найдено.
Його не існує, то як мені вручали повістку, пане поліцейський?
Ну, це не до мене питання,
Ні, це якраз до вас питання, ви ж представник влади.
до нашої влади.
Згідно статті 17 закону України про захист медіа, ви знаєте, що ми з вами однаковий маємо статус.
Тримайте.
Що ви працівник поліції, що я. Ви це знаєте?
Тримайте копію вашої постанови.
То я ж питаю, як він вручав мені повістку, якщо не існує ТЦК?
Ну, це вже ж, я ж вам ще раз пояснюю.
Ні, то ви ж встановлювали.
Це прогалина в державній системі.
Це не прогалина в державній, це прогалина в когось мозку.
Це я не відповідаю за дані дії працівника ТЦК.
Ви зрозуміли? Ви внесли, ви скоїли злочин зараз. Ви наперед внесли дані в постанову про те, що...
У вас є постанова про закриття, ви маєте право на її оскарження.
Так. А чому ви її не направили протягом 10 днів?
Звертайтеся, будь ласка, до суду. Все, далі розмову я з вами не збираюся вести.
Чому ви не направили її в встановлений 10-денний термін?
Вона була направлена через канцелярію Вінницького РУП. А як вона пішла далі, чи її відправили по пошті, чи її направили по пошті?
Тобто ви як слідчий не знаєте, чи я був повідомлений, чи ні, так?
Я не це. Я виконав всі обов'язки, передбачені, вірніше, положення, передбачені КПК.
Добре, якщо прокурор зараз це все скасує, що ми будемо з вами робити? Як ми будемо робити?
Перевірено Вінницькою обласною прокуратурою, залишено в силі. Да, ваше ви можете писати далі, в суд звертатися.
Залишено в силі. Ага, тобто ми таким, як ви, платимо податки, правильно? Куди ви тікаєте? В общем, втік. Це ваш взагалі автомобіль? Ось така в нас поліція.
Яке ви право маєте знімати мій особистий автомобіль?
А це особистий автомобіль?
Це мій особистий автомобіль.
Серйозно? А ви зараз не на робочому місці? А чому ви не на робочому місці в особистому? Зрозуміли? Особистий в нього автомобіль, а сам на робочому місці чомусь не працює. Ось такі в нас поліцаї. Його особистий автомобіль. Перевозить щось заборонене. Хай прокурор подивиться.